Христос народився. Сьогодні останній день дві тисячі двадцять третього року від Різдва Христового. І ми з вами, навіть не хотячи, підбиваємо підсумки, бо, як неодноразово ми нагадували, оці святкування днів і років, вони досить такі умовні. Але ось земля пролетіла повний цикл, повний круг навколо сонця. Сталося багато подій у нашому житті. Ми дивимося, стежимо, спостерігаємо і робимо підсумки, що сталося. І багато мож-, можемо назвати позитивних подій, але багато негативних. І з тих негативних це, очевидно, що війна, а друге, можливо, хтось втратив своїх рідних. Завтра ми з вами відкриваємо нову віху в нашому житті. Новий рік, дві тисячі двадцять четвертий. І ми думаємо, як його нам проживати. Що найважливіше, коли ми рахуємо оці дні і роки? Дорогі сестри і браття, ми можемо про це дуже багато розмовляти, але одним з найбільших і найголовніших дарів Божих для нас на цій землі – це дар часу. І тому в Старому Заповіті Господь навіть закликає людей відзначати і святкувати кожний новий місяць, кожний новий рік. Але також відзначати кожний сьомий день, бо шість днів працюй, сьомий день Господеві. Цей час даний нам для того, щоб ми з вами розвивалися і зростали. Щоб ми з вами пізнавали Бога, заглиблювалися у знання і посилювали свою любов. Бо коли не буде часу, коли ми відійдемо з цієї землі, то такої вже можливості не маємо. Коли запитали святу Терезу від дитяти Ісус, Як то люди будуть у небі всі щасливі, то вона сказала, що люди подібні до маленьких посудин, і ці посудини мають різну величину. Одні більші, інші зовсім маленькі. Але якщо їх вщерть повністю наповнити водою, то вони будуть нею переповнені. І вже більше туди нічого не можеш додати. Оце і є знак і образ Небесного Царства. Ми з вами будемо вщерть наповнені знанням Божим, що більше додати вже не можна буде для нас. Але поки ми на цій землі, то ми завжди можемо, так як склодув роздуває скляні посудини на е, фабриці, яка випускає скляні скло, посуди зі скла, то ми можемо їх роздувати і збільшувати. Щоби коли ми потрапимо в той стан безпосереднього оглядання Бога, ми мали посудину велику. Наша душа, щоб стала великою посудиною. І це можна робити лише тоді, коли ми маємо оцей дар часу. І ми його рахуємо і з вдячністю зустрічаємо новий день. І з вдячністю зустрічаємо кожну нову можливість. Бо можна нарікати на час і чекати, коли щось таке здійсниться, і постійно виправдовуватися, чому ми не хочемо, чому ми не можемо, чому ми розчаровані. А можна кожну ситуацію сприймати як виклик, як запрошення, як можливість. Тепер є війна, і ми скажемо, яке тут запрошення, яка можливість? Дуже просто. Стань добріший, піди до тих родин, які втратили своїх рідних. Відвідай тих, яких знаєш, і просто побудь з ними. Пожертвуй якусь гривню для потребуючих і для, або для війська. Помолися кожного для дня за військо. Якщо побачиш когось розчарованого, Підбадьор його. А де взяти бадьорість? Візьми від Ісуса Христа. Скільки багато ми маємо можливостей оцих дрібних кожного дня робити якесь добро. Не треба бути навіть дорослим. Ми можемо з дитинства. Не шкодить, що хтось має вже похилий вік. Можна не нарікати на похилий вік, а робити, доки щось можемо. Та посміхнися, скажи щось веселе. Тут кілька років тому був коронавірус, і мене покликали до лікарні інфекційної, там треба було вдягнутися в ті всі костюми такі страшні. Тому що одна дуже активна християнка потелефонувала і сказала: отче, обов'язково приїдь, лікар. Сказав їй, що треба прийти, бо потрапила в лікарню вона і її вже похилого віку мама. І ось здавалося, щоби, що мамі вже стало добре, і вона вже мала бути виписана з лікарні, і в той день, коли готували виписку, їй дуже несподівано стало гірше, вона знепритомніла, і коли перевірили легені, виявилося, що довго вона не проживе. Я тоді пішов, вдягнувся так, як треба вдягатися тим, хто заходить у червону зону, прийшов. Ну і ця була ніби у відчаю активна християнка, але ми помолилися, вони прийняли святе причастя. І ця мама вже не дуже щось вона могла збагнути, що з нею, але заспокоїлася, коли ми молилися, уділили останні е, святі тайни. І наступного дня, коли я все це закінчив, наступного дня вона відійшла до вічності. А ще через два тижні наша знайома також була виписана з лікарні, тому що коронавірус проминув, і вона прийшла подякувати. І вона сказала дуже важливі слова. Ви знаєте, отче, я така вдячна, що я захворіла разом з мамою, тому що ми були в палаті два останні тижні її життя. Бо якщо би захворів хтось один, або я, або вона, то ми би разом не були. І, можливо, вона відійшла би на самоті.
І, ні, і я би гонила по світі, заробляла гроші, так як то люди роблять. І навіть, може би, не зауважила, потім ціле своє життя себе картала. А так, я була біля неї, я з нею провела два останні тижні її життя на цій землі. Я вам дякую, Отче, але найбільше дякую Богу за таку ласку. Хоча для того, щоб я ці два тижні виділила, треба було мене зупинити коронавірусом. Так сказала ця особа. Дорогі сестри і браття, дивіться, як це важливо кожну хвилину оцінити і прожити її для добра. І тому наприкінці цього року і на початку дві тисячі двадцять четвертого року від Різдва Христового ми з вами постановімо, щоб ми цінували хвилини і секунди, які Бог нам дає. Щоби нас не треба було зупиняти ані війною, ані хворобою. Щоби ми відкрили своє серце для Божого добра. Щоби ми це добро давали іншим, черпали його від Ісуса Христа і дарували іншим. Нехай цей дві тисячі двадцять четвертий рік стане для нас щасливим, щоби закінчилася війна перемогою і справедливим миром, але найбільше, щоби мир Господній заполонив наші душі, а ми могли цінувати той час, який у своєму милосерді Бог подарував нам. Христос народився!